Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач, самостійна робота. Але для початку давайте пригадаємо е, формули, за якими обчислюють масу тіла. Е, Даша Чайка, якою літерою позначається маса? А, маса тіла. Денис. Так, Денис вже одразу вилетів.
Я можу
Давай, Даша.
М дорівнює П помножити на В.
Так, щоб знайти масу, достатньо
Це для того, щоб знайти так масу тіла.
ро помножити на В, де ро – це густина, В – це об'єм тіла. Добре. Сила пружності, або, як кажуть ще, сила Гука. Ми вчили її як сила пружності. Розраховується як К помножити на Х, де К – це коефіцієнт жорсткості, він буває різний в залежності від тіла. Так, ми з вами іноді волосся зав'язуємо, і у нашої е, резинки має сила пружності, є якась туга, є якась слабша. І ось е, коефіцієнт її жорсткості можна розрахувати, знаючи цю формулу. Х – це видовження нашої, ну, то, тієї ж самої резинки для волосся. Е, на будь-яке тіло, яке знаходиться поблизу е, на землі або поблизу неї, діє сила тяжіння. Не, не важливо, велике це тіло чи маленьке, е, буде діє на всіх, тому що всі, врешті-решт, падуть на землю. Даша, якою літерою позначається сила тяжіння?
F, F, нам е, F нам треба пом- М помножити на, якщо я не помиляюсь, прискорення вільного падіння. Це я забула, яка літера буде Г, якщо не помиляюсь.
Умнічка. Ж. Ж. Ну, Ж.
Дякую.
Прискорення вільного падіння. Даша Чайка, чи пам'ятаєш, чому дорівнюється прискорення вільного падіння на, на планеті Земля? дев'ять цілих вісім десятих ньютон на метр. Вагу тіла, що перебуває в стані спокою або рухається прямолінійно, також можна розрахувати. Як правило, вагу тіла позначають літерою П великою, латинською. І також вона дорівнюється ем же, тобто я вам казала, що на Землі е, моя маса там п'ятдесят кілограм, якщо я буду на Луні, то моя маса буде п'ятсот ньютонів. Тобто е, зміниться І вага розраховується, подається завжди в ньютонах. Є, якщо в нас рухається прямолінійно, ну, тобто має таку саму вагу, а якщо рухається з прискоренням, тобто набуває, набуває швидкість, то нам потрібно ще G помножити на прискорення, додати прискорення вільного падіння. І сила тертя ковзання розраховується як е, F дорівнюється е, мю помножити на N, де мю – це коефіцієнт тертя ковзання.
F.
Ми також робили з вами лабораторну роботу, яку не всі з вас ще надіслали мені на перевірку, там, де ми розраховували цей коефіцієнт тертя ковзання. Якщо взяти два тіла, наприклад, скло і деревина, скло і скло, скло пластмаса, скло залізо, деревина залізо, то в них у всіх є свій коефіцієнт ковзання, тобто з якою швид... це впливає на силу, з якою ми будемо штовхати тіло проти іншого. Ось, наприклад, нам вже легше штовхати там диван по полу, чим по е, ковру, так? Тому що різний ось цей так, коефіцієнт.
По полу.
Ось ми його і вчилися розраховувати. Він розраховується як мю помножити на n. А n – це сила реакції опори, яка дорівнюється вазі нашого тіла. Так, M помножити на G. Це ось головний матеріал. І тепер задачку розв'яжемо. Всього-навсього дві задачки. Дівчатка, давайте працювати. Зараз попрацюєте, буде потрібно працювати вдома. Даш Чайка, давай ти попробуй, читай умову задачі, і що можеш скласти в дано.
Обчислили об'єм чавунного тіла, вага якого в стані спокою дорівнює двісті вісімдесят ньютонів. Значення густини речовини наведено в таблиці на сторінці сімдесят сім.
Добре, з чого почнемо? Що ми напишемо в дано?
М, е, м, м. О.
Так, ну давай спочатку ось це. Вага тіла дорівнюється двісті вісімдесят ньютонів. Що, як ми це запишемо?
Маса я.
Давай я ось так чуть вгору піднімусь, тут, де ми записували ці формули, якими літерами вони позначаються.
Як записати вагу тіла? Якою літерою?
П,
П дорівнюється двісті вісімдесят ньютонів. Що ще нам тут дано? Даша Чернова, допомагай.
А ще нам дано те, що вага, ну, в стані спокою дорівнює двісті вісімдесят ньютонів, а також нам дано а, ну, значення густини речовини на таблиці на сторінці сімдесят сім. Там треба подивитись, але в мене немає зошиту.
Так, ось на екрані. Даша Чайка, що у нас за речовина? Ти запам'ятала?
Я можу підказати.
Давай.
Чавун. Нам треба сім, а, ось він сім тисяч а, кілограмів на...
сім тисяч, так. Повертаємося до нашого
І нам
зошита. Якою літерою ми позначаємо густину? Де ж ти там? Якою літерою ми запишемо густину?
ну, м- маленька Пі,
П.
Даша Чайка, ще раз скажи.
ну, мален, мале, м- маленьке П, П,
Маленька П, але вона <laughs> зветься РО.
ну,
Ну, це складно. Так, це начебто англійська П, але це латинська РО, грецька. РО. І ми запишемо сім тисяч кілограм на метр кубічний. Що нам потрібно знайти, дівчата?
об'єм,
Я можу підказати.
Об'єм.
Нам треба двісті вісімдесят ньютонів.
Так. Е, зачекай, Даша Чернова. Е, Даша Чайка, щоб знайти об'єм, е, мені що потрібно зробити?
е,
Тут є на екрані підказка.
сім
Ось десь тут.
поділити е,
Ну, що ось тут намальовано?
І
Об'єм дорівнюється.
ну, мені дорівнює масу поділити н- на
Як це називається ось це маленька П?
ро.
О, рот. Добре, Даша, ти ра- рибу любиш? Рибу полюбляєш? Вона дуже, досить добра для пам'яті. Так, добре. Нам ро дано. А як нам знайти масу?
Я можу допомогти.
Давай, Даша.
Нам треба двісті вісімдесят ньютонів поділити на, е, виходить, зараз я. Ну, якщо сім тисяч кілограмів на десять, якщо не помиляюсь,
двісті вісімдесят ми поділимо на десять. Ну, не на дев'ять і вісім, і щоб краще було розраховувати.
на десять. І це буде двадцять вісім кілограмів.
Так. Тобто, так, щоб нам, щоб знайти, е, що таке м, е, маса. Е, Нам дана вага, так? Вага – це М помножити на Ж. І відповідно з цієї формули ми знайдемо, щоб знайти масу, мені потрібно P поділити на в- велику P поділити на Ж. Тому ми отримали двісті вісімдесят поділити на десять. Це буде двадцять вісім.
Це буде двадцять вісім
Чого?
кілограмів.
Кілограм. Добре. Е, Даша Чайка, що далі я роблю?
двадцять вісім поділити н- на сім тисяч.
Давай. Об'єм нашого тіла двадцять вісім поділити на сім тисяч. Скільки буде? Буде нуль цілих чотири
нуль цілих чотири е, тисяч ну,
тисячних. Об'єм в чому у нас вимірюється, дівчата?
метри на секунду.
Не швидкість, а метри кубічні або Літри. Мілілітри. Так, ось ми купляємо е, Кока-Колу, вона в літрах, мілілітрах. Відповідь нуль цілих чотири метри, чотири тисячних метра на, за тобою повторяю, метри кубічні. Добре, йдемо далі. Так, е, Даша е, Чернова, читай е, задачу наступну, і що ти можеш записати?
Так. А, Обчисли густину сплаву міді та цинку, якщо маса міді втричі більше за масу цинку. Вважаю, що об'єм сплаву дорівнює сумі об'ємів міді і цинку. Значення густин речовини наведено в таблиці на сторінці сімдесят сім. Відповідь запиши в сантиметрах кубічних.
Угу.
Так, ну нам тут дано, нам треба ще раз зайти на таблицю сімдесят сім, щоб подивитися мідь та цинк.
Які речовини?
Мідь та цинк.
Мідь, так. Так. Так, мідь.
вісім тисяч дев'ять... Ні, вісім цілих дев'яносто сотих.
Так, нам сказано відповідь записати в грамах на сантиметр кубічний, ми можемо одразу в цих е, рахувати, так? Мідь.
Так, а цинк зараз.
Що можу мідь? Цинк, ось він.
А цинк. А цинк тоді сім цілих десять сотих.
сім, так, вісім і дев'ять і сім і один. Добре. Як е, е, густину записати? Якою літерою?
А П.
Ро.
О, так, ро.
Вона ось такий хвостик в неї має, якщо б ми писали від руки. Звісно, що так на клавіатурі в мене немає ро.
Ро це буде вісім цілих дев'яносто сотих. Це ро один.
Це в нас мідь, так? Давай.
Так, а цинк, ну тобто ро два, напевно, це буде сім цілих десять сотих. Ну, тобто нам треба.
Ну, так, ро два пусть буде. сім цілих одна десята грам на сантиметр кубічний. То, добре, що нам ще сказано?
Ще нам сказано те, що значення густин речовин... Ні, зараз, що об'єм сплаву... О, об'єм сплаву дорівнює сумі об'ємів міді і цинку.
Добре, тобто В загальне В один плюс В два, так?
І маса міді, так.
А що сказано про масу?
Якщо маса міді втричі більше за масу цинку. Ну, тобто маса міді, вона більше втричі за масу цинку.
Тобто три маси міді дорівнюються одній масі цинку. То, те, що з індексом один, це в нас мідь, те, що з індексом два, це в нас цинк.
Так. Це цинк.
І нам потрібно знайти загальну ро без індекса, так?
Так, для цього ми пишемо ро, і тепер нам треба буде М. Ні, зараз я подумаю.
Давай пригадаємо, як розрахувати густину.
Ну, нам треба поділити P, М, P дорівнює М, ро дорівнює М,
Ро дорівнює М
зараз додати, якщо не помиляюсь.
міма
А, поділити, а, п- е, дорівнює М поділити на е, ро.
М помножити на В. Тобто нам потрібно знайти спочатку загальну масу. Нам потрібно спочатку е, е, знайти загальну масу та е, знайти загальну, загальний об'єм. Е, якщо схематично підставити, що е, маса один – це М, е, і поділити е, на сім цілих одну десяту, а В два – це три М і поділити на вісім цілих дев'ять десятих, то загалом наша формула буде мати вигляд М плюс три М поділити на М сімдесят, поділити на сім цілих одна десята плюс три М поділити на вісім цілих дев'ять десятих.
Е, Тут е, добре, тому що ось ці наші М потім скоротяться. І в нас після того, як ми...
чотири вийде.
Зачекай, це в чисельнику чотири ем, а знаменник буде тридцять цілих дві десятих ем помножити на шістдесят три цілих дев'ятнадцять сотих.
шістдесят три цілих дев'ятнадцять сотих.
І тепер вже ми можемо в чисельнику і в знаменнику в нас m, і ми на цю m скорочуємо. І залишаться одні числа. Ми за допомогою калькулятора їх рахуємо і отримуємо вісім цілих тридцять сім грам на сантиметр кубічний. Тобто, дивіться, в нас загалом е, була вісім цілих дев'ять десятих та сім цілих одна десята густина. Е, якщо б, ну, кажуть, середнє значення, ми беремо, додаємо і ділимо на двох. Але, що тут сталося? Але в фізиці ми повинні е, розраховувати все за формулою. Не середнє значення знайти, а середнє значення за допомогою формули густини. Домашнє завдання. Е, так, е, Даша Чернова звільняється. Даша Чайка, ти виконаєш, тому що погано ще знаєш. Е, самостійна робота. Е, е, самостійна робота буде в вигляді тестування. Я вам скину її на сьогоднішній урок виконати протягом одного тижня. Які до мене запитання?